Яськівська територіальна громада в Одеській області. До її складу входить всього два села – Яськи та Троїцьке. На момент заснування громади в ній не було власної системи соціальних послуг. Створити її з нуля вдалося завдяки участі у проєкті «Надання соціальних послуг в громаді».
Ми хотіли створити оптимальну модель організації соціальних послуг громаді. Це дало б нам можливість самостійно вирішувати власні проблеми та управляти соціальною інфраструктурою.
Нам так пощастило, що ми виграли, да, стали одною з 10 громад в Україні, які виграли участь в цьому гранті. Незважаючи на те, що в Україні почався повномасштабне вторгнення Російської Федерації, будівництво не припинялося не на одну годину. Разом з цим будівництвом в нас приходило осознання того, що цей центр, круг його послуг в майбутньому збільшиться людьми, які потерпіли внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Центр надання соціальних послуг було створено завдяки участі в проєкті «Надання соціальних послуг в громаді». Він фінансувався за рахунок грантових коштів, наданих урядом Японії через Японський фонд соціального розвитку та Світовий банк, і був реалізований Українським фондом соціальних інвестицій. В рамках проєкту було капітально відремонтовано приміщення для Центру надання соціальних послуг, придбано всю необхідну техніку та меблі. Відділ сім'ї, праці та соціального захисту отримав сучасне офісне обладнання та меблі. Для спеціалістів цього відділу та соціальних робітників придбано 3 велосипеди та 3 електроскутери. Проведено навчання працівників Центру надання соціальних послуг, відділу сім'ї, праці та соціального захисту населення, служби у справах дітей.
Дуже хочеться подякувати Українському фонду соціальних інвестицій, да, нашим донорам, які дійсно підійшли до проекту з усією відповідальністю. До цього навчання підходили так, з таким креативом, я вам хочу сказати. З кожного навчання ти привозив багато знань для своєї громади. І багато з чого ми потім почали це втілювати в життя.
Завдяки участі в проєкті в Центрі надання соціальних послуг Яськівської сільської ради наявна матеріально-технічна база, наявний кваліфікований персонал. Створені два відділення – відділення допомоги вдома та відділення соціальної роботи та натуральної допомоги. Насамперед ми працюємо з вразливими категоріями людей. Також надаємо групові послуги всім мешканцям нашої громади. З дітьми працює наш психолог, Окремо проводиться індивідуальна робота, окремо проводиться групова робота. Ми працюємо з сім'ями, які опинились в складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщеними сім'ями, сім'ями, де є один з членів загиблих, ветеранами АТО. Окремо працюємо, надаємо послугу догляд вдома для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю.
Наразі в нас 8 соціальних працівників, обслуговуємо 94 підопічних. Надали скутера, нам надали велосипеди. Наявність велосипедів дозволяє нашим соціальним робітникам бути більш мобільними і навантаження зменшує на руки.
Любая просьба без отказа. Вы знаете, если мы недвижимы, да, не транспортабельны, не можем ни базар сделать, ни магазин, ни это, то это актуально, конечно.
Одна з важливих соціальних послуг – супровід сімей та осіб із складними життєвими обставинами. Тут потрібні знання і досвід, щоб допомогти тим, хто цього потребує.
Дуже гарно до мене відносяться. У мене дитина народилася з інвалідністю, і я в основному з фахівцем ми обговорюємо про дитину, тобто про дитину.
Складні життєві обставини зараз і у внутрішньо переміщених осіб. Вони теж є в Яськівській громаді. І в центрі надання соціальних послуг роблять все можливе, щоб допомогти їм.
Допомогу надали психологічну, медичну для моїх батьків, а також оргтехніку допомогли дитині для навчання заочно. Подарували їй гарну куклу, вона дуже задоволена. Дуже гарні люди, дуже харизматичні. Тут дуже гарно, мені дуже подобається, і дитині подобається.
Завдяки утворенню центру надання соціальних послуг вдалося створити 21 робоче місце. А сам центр надає 13 видів соціальних послуг та співпрацює з 21 громадською організацією. Навіть більше, сусідні громади тепер теж хочуть, щоб їх жителі отримували послуги тут.
Ми почали продавати соціальну послугу, про що ми навіть на початку не могли про це і мріяти. Заключили договори про співпрацю з двома громадами: це Великодальницька сільська рада і Нерубайська сільська рада. І на цьому ми заробляємо. Ми змогли взяти психолога. Ми вже поділили на два відділення, тобто нам є чим похвалитись. І в нас на перспективу є майбутнє таке, що ми хочемо ще залучати інші громади, ми хочемо себе презентувати, ми хочемо працювати і розвивати свій центр.